Короче, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду! Вітаю, я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо бігати в аренку, і це вже десята серія того, як я проходжу квести в арені. І зупинилися ми на тому, що я почав нову ветку і пройшов її до половини. Сьогодні е, ми маємо її допройти. І у нас відкриється новий розділ завдань. Як бачиш, починаємо ми з доліни. І перше завдання у нас називається Мас- Майстер-стратег.
As my friend, you'll help me make this trip, huh?
Від нас хочуть: установите письмо Винсона на сторожевой вышке на карте Нортридж. Дадуть нам чотири тисячі п'ятсот опыта і тридцять тисяч кознів. Приймаємо.
You've been a big help lately, but I
Що ж, я зібрався ось так от в рейд з М сто десять. Ти е, сідай позручніше, діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. Let's go. Куди мені треба йти? Сюди. Ідем. Готель цього разу лутати не будемо. Виконаємо просто квест. Я вирішив просто, що не хочу тратити час на лутання, бо в нас відос не про це. Хочеться виконати завдання, показати тобі, які вони є в арені в другому сезоні, а потім зробити свої висновки в кінці, в останній серії. Що до чого і яка моя думка щодо цих квестів. Нікого не бачу поки. Вроді би, як будто би спокійно добігаю. Скоріш за все наверху. Підіймаємось. Все, виконуємо квест. На вишці. Так, мастер-стратег. Всі цілі виповнені. Тепер сядемо в палатку, подумаємо, що робити далі. Що я можу зробити? Можу дьорнути переключатель і вийти. Можу... Йдемо на дамбу, коротше. Йдемо на дамбу, дьорнем рычаг, побачимо, що буде. Чи прийде хтось до мене? Пере... Перемикач має бути на другому поверсі. Відкриваємо шлюз. Ще десять секунд. Так. Все, давай, вийди. Чел не вспіє прийти. Квест виконаний. Забираємо.
Good start.
Мастер-стратег.
They're a lot.
Забираємо. Так, наступне завдання називається «Сбор припасов».
Hey, I need you to do something urgent in the next power.
Отправьтесь в промзону на карте Долина и доставьте список покупок.
I'm not sure what Barrow.
Легко. Так, с, э, на промзону мені надо. Ідем. Ну, та помри. Нарешті.
Забусталося. І тепер біжим. п'ять метрів. Виконуємо. Єсть! Ідемо за сейфом. Сейф мій! <laughs> Хтось прийшов? Все, надо на вихід іти. Бля. Тобі обов'язково мене оце шмаляти з вишки тої твоєї? Це обов'язково делати? Можна, не надо. Ще вирішив на двір Нортенді зайти. Там був вихід зразу. На жаль, я не зміг ним скористатися. Ні, я не помер. Я залутав сейф. Зараз все буде. А на виході не зміг вийти, бо мені не вдалося виконати необхідні умови. Довелося прогулятися, і я вийшов аж на дальньому виході. А вихода нема. Пу-пу-пу. Тяжело. Єсть! Ми дійшли.
Okay.
Забираємо. Так, ну вже нормально, по тридцять тисяч дає. Так, тепер на ферму йдемо. Е, завдання називається «Стратегический подход».
Could you help me with quest?
Отправьтесь на виллу на карте ферма. Отправьтесь к конюшням на карте ферма. Отправьтесь в мотель на карте ферма. Принимаем.
Farm stability.
Продолжаем. Такс. На мотель, на конюшни и... И куда? І на виллу. Мені нравиться вчитися грати з М сто десять. Вот що я можу сказати. Бо це хороший спосіб фарма. Я хочу навчитися шотати типів в голову і таким чином, я думаю, в мене би получалося фармити нормально лута з челів. Перший пункт виконаний. Ладно, що мені на мотель сидіти? Мені треба на конюшню. Тільки не поламаю нічого. Поламав. Жаба. Я тебя уничтожу сейчас. Ты что делаешь? Там чел пришел.
Та ну, я не можу попасти ні по кому. Ну що за за... Мені на віллу надо. Yeah, buddy! Like quick! Йдем на віллу. Так, вілла відвідана. А є тут хтось? Ключа нема. Бустаємося. Молік. Понятно все з тобою. У мене не заряджено! Я не зарядив М сто десять! Мені треба на конюшні. Бляха, капець, минулій катці М сто десять забув зарядити, ужас. Іду на уверенных, блін. Таке буває. Все взяв. І тут бам. А патрони то не зарядив. У нас священна місія. Ми маємо дойти до конюшні і полутати сейф. Квест виконався, ні? Виконався. Блін, мені за весь цей час, е, за всі оці рази, ні разу не заспавнилася краснуха тут. Що за фігня? Опа! Ну заспавнилося непогана річ, що ну. От пожалівся. І все. І вже заспавнило. Бач, як це працює. А сейфік мене вже не обрадував. Там тільки починається заварушка. Я, я вчасно прийду. Давай забустаємося. І чутка дохилимося. Я цього разу з калашом, тому треба скорочувати дистанцію. Не прошиває! Забираємо. І йдемо далі. Е, на арсенал, получается.
You're the only one I
Называется «Никто не сбежит». Захватите тоннель в ремонтной мастерской на карте Арсенал. Отправьтесь на заправку на карте Арсенал и подтвердите готовность транспорта. Зараз ми глянемо, де квест. Забіжимо спочатку всередину. По ідеї, десь тут даже має бути, ну прям всі локації. Перший пункт. Захватите тоннель. А. Ідем.
Ага. Так, виконали. Далі мені треба було йти на заправку, але мене відволікли тіпи на тарілці. Я не зміг стриматися. Там снайпа. Швидше за все, це без шансів, але я попробую. Мені патронів не хватило на них трьох. Давай ми минутку дергати не будемо, ми пробіжимося до тарілки. Зайдемо на заправку. Зафайтимося. Сподіваюсь, мене не шотнуть. Проходимо сюди. Радіо... Радіолокаційна станція. Скільки там челів? Що-то, по-моєму, там вся карта зібралась. На який мені поверх надо? Швидше за все. Так, це на першому поверсі. Мені повезло, і доки вони там файтилися, я тихенько підійшов на перший поверх і виконав свій квестик. Отут. Да. Виконуємо. Виконали. Тепер на другий поверх бігом. А тепер саме інтересне. Чи виживу я? Чи програю десятий раз підряд? Угу. Що, йдемо запушимо їх? Двох. Ще один є. Все? Висновок експерта такий. Це були актери. Я злутав з них снарягу і вийшов на безрюкзак.
Well done.
Забираємо. Так, тепер останнє завдання в цій ветці називається «Все готово». Евакуюйтесь з карти телецентр. Ага. Ну, зможемо на ліфті вийти просто зараз. Так, що ми делаємо? Ідемо в цю сторону. Ліфт відкривається через п'ять минут. Да, от на ньому і вийдемо. Вау. Вот это да! Вот это лут! Вот это вау!
Легенький квестик. В сейфі нічого не випало, шкода. Все готово.
It's good to see you again.
Забираем.
I knew these locals were in cahoots and aiming to cause trouble.
Такс, Геката. Ну точно, местные что-то задумали.
I'm sure this operation served as a good lesson for them.
Думаю, эта операция стала для них хорошим уроком.
Remember, this is not Operator, I hope you see things for what they are and don't pick the wrong side.
Помните, с бездной шутки плохи. Исполнитель, я надеюсь, вы видите все в истинном свете и выберете правильную сторону. Так, нам... Есть! Я забираю калашик! Йоу. Ну і нам залишилося ще три ветки, які ми пройдемо е, протягом трьох відосів. Тут у нас шість квестів, а тут по п'ять. Я швидко впораюсь. Ладно, на цьому я з тобою прощаюся. Не забувай писати коменти. Зустрінемося в наступному відео. Бувай!